Ясні вітання, я Олександр Шинкарук в ефірі «Гармонія» на Т Р К «Вежа». Як багато з вас хотіли б змінити своє життя, друзі, але бояться помилитись. І тому не роблять нічого абсолютно в своєму житті. Ми любимо вас за ваші м'які, обачливі серця. Дозвольте вас заспокоїти на цей рахунок. Шлях до істинних знань лежить через шлях випробування, перебування в потоці. І досягнення цих станів абсолютно неможливо. Щось не так. Це просто неможливо. Розумієте? Навіть якщо ви досягаєте смирення в напряму протилежному від вашого вищого блага, потік дуже швидко і з любов'ю повернеть вас саме туди, куди бажає рухатись ваша душа. Простіше кажучи, смиренність і потік активують всю команду ваших помічників і дозволяють вашому вищому «я» прийняти керівництво на себе, швидко і ефективно переміщаючи вас туди, куди вам хочеться. Просто неможливо використовувати таку потужну систему для здійснення помилок в своєму житті. Парадоксально, що стільки людей у своєму небажанні помилитися насправді вибирають зупинку і стагнацію в житті, яка не підходить їм, не шанує їх справжні бажання, що не є найбільшою помилкою, яку люди можуть зробити. Ваша душа хоче зростати, рухатись, розширюватись, набиратися досвіду, творити. І ця ваша ангельська команда, яка оточує вас, готова допомогти вам у цьому. Ви ніколи не зможете змиритися або рухатись в потоці, в напрямі непровідному для вашого вищого блага. Так пориньте ж у нього в цей потік і дозвольте собі наступну пригоду розкритись перед вами у божественній досконалості. Прийняття. Повне і безумовне прийняття того, хто ви є насправді. Це є один із аспектів фундаменту споруди, якої так не вистачає нам, людям, поки ми перебуваємо у фізичному тілі. Ось тому Люди так прагнуть уникати осуду. Адже люди відчувають, що воно відводить їх ще далі від енергії істинного дому, за яким вони так сумують. Якщо ви прагнете принести небеса на землю, вам необхідно почати з прийняття і визнання того, що кожна істота на планеті є суттєвою частиною божественного цілого і абсолютно у своєму власному індивідуальному самовираженні. Ми розуміємо, що вам буває інколи важко зрозуміти, як поєднати свідомість єдності і безумовну любов, і особисті переваги в енергіях, що навколо вас. Наявність особистих переваг означає, що вам потрібно уникати інших. Або ж відмовлятись від цих інших людей. Ви можете поважати божественність інших людей як необхідну частину цього, оточуючи себе попри те тими, хто найкраще резонує з вами. Насправді, така група людей з подібними до вас енергіями може внести невимовний внесок у красу цілого світу. Дозвольте, дозвольте вам навести окремий приклад. Веселка, яку ми спостерігаємо в небі, у всій її красі, повноті, представляє собою дивне, казкове, піднесене видовище в небі після дощу. Але настільки прекрасною її робить об'єднання схожих енергій, коли кожен колір додає свою унікальну сутність у ціле. Розумієте ж? Це абсолютно нормально шанувати свою власну унікальну красу і оточувати себе тими, хто резонує з вами, відображаючи свою красу, роблячи таким чином те, що ви шануєте себе і все ціле. Дорогі друзі, якщо ви відчуваєте в житті дискомфорт, це ознака того, що вам потрібно почати поважати себе. Можливо, ви чините опір зростанню, змінам чи руху вперед. Можливо, ви ігноруєте власні потреби. Або ж оточені людьми, які вас не поважають, але приймайте це замість того, щоб навіть наполягати на своєму.
Що б це не було, не вартує помилятися. Дискомфорт – це вірна ознака того, що, що щось відбувається, що, що потребує вашої уваги та розгляду цієї ситуації. Зауважте, будь ласка, комфорт – це ваш природній стан. Ви прийшли сюди з комфорту вашого істинного дому. Ви народжені в комфорті материнського лона. У дитинстві комфорт є вашим головним пріоритетом. Ваша душа хоче комфорту, хоче працювати в атмосфері комфорту, суть якого в легкості, невимушеності, в любові, єдності, прийнятті, здоров'ї, розширеності, рості, зростанні і досвідів. Дискомфорт не властивий жодному із цих станів буття, які я перелічив. Навіть енергетичний зсув, через який ви проходите, зараз по всій нашій планеті можна переживати з радістю і хвилюванням, приймаючи його і охоче вибираючи таку діяльність, яка допомагає інтеграції цих енергій на даному етапі. Наприклад, медитація, активність, що приносить вам радість, або турбота про себе. Дискомфорт – це просто спосіб душі привернути вашу увагу. Тому до наступного разу, коли ви відчуєте дискомфорт, запитайте себе, яким чином я віддаю свою силу? І як мені повернутися у мій природній стан комфорту і благополуччя? Швидше за все, ви дуже швидко отримуєте відповідь. А що, якщо ви не отримаєте відповідь? Тоді ви можете просто повернути свій намір на повернення свого вищого стану, благополуччя. Попросіть своїх гідів, ангелів, охоронців допомогти вам у цьому. А потім припиніть опір і дозвольте потоку життя повернути вас в цей ваш природній стан. Любити і цінувати інших, і водночас засуджувати і всіляко звинувачувати себе Це буде як і раніше усвідомлення поділу, дуальності. Безумовна любов і свідомість єдності в увазі бачення краси, бачення краси і божественності, включаючи вас. Просто прийміть, що заперечувати себе – це заперечувати часточку Бога. Бо ви є частиною Бога, більшого, божественного, цілого. Коли ви ігноруєте свою істину і свої потреби для того, щоб порозумітися з іншими людьми, ви віддаєте свою силу. Ви просто не можете дістатися туди, куди вам хочеться в цей дивовижний час. Інакше, ніж прийнявши свою справжню силу. Друзі, стійте за свою справжню силу, будьте своєю істиною, будьте своєю силою. Друзі, друзі, це просто дуже легко, і ви ніколи не помилитесь. Це, напевно, єдиний спосіб, яким Всесвіт зможе вам відповісти у повній відповідності з тим, чого шукає ваша душа. Набагато краще по відношенню до себе та інших поставтеся з повагою до власних почуттів, перш ніж приймати якісь важливі рішення. Багато хто з нас роблять вибір автоматично, з бажання бути хорошим, з бажання сподобатись, або для того, щоб не виділятися десь. Хоча ми вітаємо ваше бажання жити в гармонії з іншими людьми, але насправді це рішення може призвести до абсолютно протилежного ефекту. Якщо ви не перебуваєте в гармонії з самим собою, якщо ви ігноруєте свою власну істину і продовжуєте робити те, що не резонує з вами, ваше внутрішнє я почне миттєво повставати проти такої діяльності, оскільки вона не в гармонії з вашим вищим вирівнюванням. Ви почнете відчувати з часом себе погано, що показує, що ви ігноруєте себе і не відповідаєте тому, що підсилює вас найбільше.
Таке відчуття призведе до того, що ви почнете ображатися на інших людей, відчувати, що вами скористувалися, відчувати гнів і смуток на інших. А потім же, оскільки ви звинувачуєте інших у своїх почуттях, вони, в свою чергу, почнуть відображати, віддавати ті самі почуття. І перш ніж ви встигнете це помітити, всі почнуть відчувати себе жахливо. І все це тому, що ви перестали поважати себе, свої почуття, свої потреби. Ігноруючи свої почуття, ви намагаєтесь діяти в старій парадигмі мученика, яка лишень відбирала ваші сили, нічого не даючи натомість. Друзі, це стара енергетична система, яка не тільки не віддає ніякої винагороди, а й відокремлює вас від інших, розмежовує, оскільки вимагає від вас нести на собі всю тяжкість, відмовляючи іншим у можливості працювати в єдності і допомагати один одному, допомагати вам. Розумієте? Якщо ви зберігаєте і шануєте свою власну істину, все, що ви пропонуєте, буде йти з любов'ю від чистого, відкритого серця. Це буде радісним, піднесеним і почуватиметься прекрасно. Ви не можете створити гармонію, жертвуючи собою. Створити так бажану вами гармонію можна лише на основі рішення, що базується на вашій власній істині і любові до себе. Оскільки тільки це створює фундамент для загального блага. Тому, друзі, я прошу вас, знайдіть час для уважного ставлення і любові до себе, для самосвідомості у всіх своїх рішеннях життєвих, оскільки це єдиний життєвий шлях створити єдність і мир, до яких ви так прагнете. Тимчасове розчарування, яке ви можете викликати, кажучи «ні» іншій людині з любові до себе, набагато краще, ніж дискомфорт, дисгармонія і недовіра, образа, яку ви створюєте в довгостроковій перспективі, ігноруючи свою істину.
Сьогодні хотілося б прояснити різницю між старанням, спробою зробити щось, і перебуванням в потоці, що доволі часто ми чуємо від нашого оточення. Намагання – це, це рух, який не користується підтримкою вищих сил. Часто воно приносить розчарування і втому, і неважливо, як сильно ви намагаєтесь, результат завжди обмежений. А ось рух у потоці користується повною підтримкою. І ваші вищі аспекти творіння проходять з легкістю і невимушено, вас так якби під руки беруть і несуть. Як же визначити, чи перебуваєте ви в потоці, або намагаєтесь рухати події самотужки? Зверніть увагу на своє тіло. Якщо ви не в потоці, а намагаєтесь щось зрушити самі, ви відчуваєте в тілі напругу, особливо в області живота. Коли ви перебуваєте в потоці, в блаженстві, в синхронізації, енергія легко тече через ваше тіло. Ось чому потік – це такий важливий інструмент вашого успіху і благополуччя. Він підтримує все те найкраще, найкращий результат, а ваші фізичні і емоційні благополуччя. Тому я питаю вас, що ви обираєте? Я закликаю вас обрати шлях підтримки, невимушеності, легкості, щоб в вашому житті була гармонія. Я Олександр Шинкарук, з вами була Гармонія. Пишіть, телефонуйте, звертайтесь.